Так, бажаю міцного козацтва. Я вже вам показував оце цю трасу, да? Вона така, їй бідолахи їй досталося і раніше, і зараз уже, ну, засобів ураження, на жаль, багато вони достають е, е, до траси, ну, дуже багато засобів ураження. Але я вам скажу, сьогодні не буду трогати я два мільйона ухилянтів. Ну, нагадаю, хто це у нас. Це державні службовці, правоохоронна система і судова система, ну, природоохоронна система, да? Там десять відсотків є ті, які патріоти українці, дев'яносто відсотків это те, кто убегали из Киева, блин, вот с пожитками, с награбованным. В Закарпатье сидели, в Варшаве сидели, еле пересидели, вернулись, продолжают брать хабари и темы мутить. С кортежами по Киеву, пьяные ездят, да. Ну и самое главное, не помогать ЗСУ, не донатить. Пусть они ж, это их выбор, да. Мне недавно одна, блин, мерзота рассказывала. Вы же пошли на войну, вы же по сто тысяч получаете, это же ваш выбор. Ну нічого, так буде не завжди. Тому, козацтво, я завжди говорив, що системних змін країна потребує і вони обов'язково будуть. Є дуже багато потужних військових і розумних, в сто п'ятдесят разів розумніших, чим я, і фаховіших, і з досвідом, які очолять і правоохоронні органи, і державну службу, да? І потім вже буде у нас інша в країні е, ситуація. А для багатьох із нас гроші не головне. От не головне і все, да? Мені, допустим, ну, гроші потрібні в тій мірі, щоб там елементарні поїхати відпочити, якась машина має бути, да, за це. Нахіра ці сотні мільярдів і мільйонів? Та вони нахер не нужні, ну, от, абсолютно. Але, на жаль, у нас за тридцять років така посткомуністична каліка вибудувалася, да? От саме правоохоронна система, державна служба, їх прихлібателі. Це от комуні, вони поколіннями, той мусор, той прокурор, той, блін, ВБшник, той УВБшник, той ще якийсь. Ну, коротше, а якось так. Друзі, стосовно ж ситуації по фронту, блядь, вона дійсно складна і е, з жовтня не припиняється тиск. Але повірте, от е, на, на загрозливі напрямки, я зараз дивлюся, от саме ми зараз дуже в широкій полосі працюємо, то є, заводяться підрозділи, які можуть воювати, виводяться ті, які вже не можуть. І робота йде. То, що ви там бачите в телеграм-каналі просування сто, двісті, триста метрів, це об'єктивна реальність. І Збройні сили можуть воювати тоді, коли в них достатньо сил і засобів. Вдумайте, сил і засобів. А Коморя, оцей забезпечувальний орган Міноборони, блін, я би їх, мабуть, перетряхнув там дуже, повилітали б звідти. Стосовно персони оцього мультяшного персонажа Умєрова, такий самий, як і Льоша Резніков. У мене там недавно був товариш у них на зустрічі. Каже, я думав, що він фунт, але це навіть не фунт. Це нижче фунта, отам двадцять раз. Це типа, туди його назначили, він взагалі не балакає. Ну просто, от, блядь, підписант.
Фунт — це дуже висока ще оцінка. Тому потрібно розуміти, хто і як тут що керує. І взагалі нема чому дивуватися. На початку вторгнення голова Служби безпеки і чотири зама, да, це основний орган, який за державну безпеку відповідає, виявились державними зрадниками. Думаєте, в тюрмі сидіть? Ні, Ванька Баканов, адвокат, в футбол Конча-Заспы играет. Эти тоже разбежались. Что-то расследование Д Б Р, Ш М В Р идет, не идет. Прокурорчик Костин там рассказывает сказки Дида Панаса. Його зам, блядь, у Ніці, блядь, проституткам куп- купляє е, ці, блін, вілли всякі, манікюр, педикюр, блядь, ця ля- лиса залупа, да, блін. От як ви хочете в країні, щоб був лад і порядок? Ну, для цього треба працювати, і для цього не ми маємо, да, на два фронти працювати. А ви за- залишились в тилу, а ви всіх боїтеся, блядь. Мусоров боїтесь, ТЦКшників боїтесь. Ці е, шахраї, да, які, блядь, узурпували владу, це геніальні шахраї. Попридумували схеми, блядь, по розводу. Це, ну, історія такого не, не знала іще. Це дійсно геніальні шахраї. Повидумували ці хламіді арахамії, блядь. Спочатку десять ярдів збили, блядь, да, на оцих ухилянтів, робили з них, блядь, не, непридатних через сеть своїх воєнкомів. Потім доробились до того, що воювати нема кому, давай гребти всіх підряд. Ну вони по ітогу, блядь, вас обілетять ще не один раз, щоб було зрозуміло. Ну, а так казацтво, всіх обняв, все буде Україна. І не плачте, не скигліть. Е, Нам тільки інформаційний фон такий закидують, щоб ми е, зневірилися, да, надо на переговори виходити, Росія большая. Вони, вона не велика, вона тільки огромна по території. Але людського ресурсу не вистачає, блядь. Втрати по ствольній артилерії там і бронетехніки теж колосальні, і їм більше передишка треба, чим нам. Хоча нам надзвичайно тяжко. Але ті, хто на фронті, розуміють, що люба форма перемирення це тільки приведе до посилення цих підарів. І хочете, щоб фронт був там уже, блядь, за Києвом, ну вже ж було таке в нашій історії. Тому, якщо не воюєте, допомагайте, якщо не допомагаєте, позакривайте піздаки і не пиздіть, блядь. І хоча б якось починайте думати, бо із тим, що думати, у нас, ну, велетенські проблеми, блядь. Ну, а так, е, всіх обняв, все буде Україна. Слава нації.